Привіт всім! Мене звати Павло. Зараз я вам розкажу, як приготувати закваску для випічки хліба. Отже, починаємо. Для цього нам буде потрібно вода, хміль або шишки хмелю, як ще називають, мука 1 стакан, може бути ржана мука, тобто житня, або звичайна пшенична мука вищого сорту або першого, і 1 чайна ложка цукру. Спочатку готуємо відвар з хмелю. Для цього нам потрібно закип'ятити воду, додати туди 3 ложки хмелю, скрутити найменший газ і кип'ятити 10 хвилин. Після чого ми цей відвар знімаємо з вогню, накриваємо кришку, даємо настоятись 1 годину. Далі проціджуємо відвар у літрову банку. Наступний наш крок буде додавання у цей відвар цукру, чайну ложку цукру. Після цукру ми починаємо додавати муку. Муку додаємо столовою ложкою і ретельно перемішуючи суміш. Додаємо муку до тих пір, поки наша суміш по консистенції не буде нагадувати нам сметану. Тобто густина суміші має бути так, як жирна сметана, тобто густа-густа. Далі накриваємо нашу банку з сумішю відвару і муки, накриваємо тканиною, щоб туди не попадали пилюка і різні сторонні предмети. І кладемо в тепле місце, щоб закваска настоялась і підросла. Це може бути біля батареї, або на батареї, або просто на столі, якщо у вас досить тепло на кухні. Якщо ми готуємо закваску з вечора, то лишаємо її до ранку, приблизно 10-12 годин. Зранку дивимось на нашу закваску. Якщо вона збільшилась в 2 рази в об'ємі, то можемо вже замішувати на ній тісто. Якщо ж ні, кладемо її в ще тепліше місце. Це може бути біля плити, де готується їда, тобто щоб температура була ще більша. І на протязі години-двох вона має підрости. Тобто, ще раз нагадую, якщо закваска готова тоді, коли вона збільшиться в розмірі в 2 рази. Після цього замішуємо тісто. Замішування тіста виглядає таким чином. До нашої закваски додаємо певну кількість води, на якій ми будемо замішувати тісто. Це може бути від 200 грам води до літри. Додавши воду, добре перемішуємо, після чого додаємо муку і формуємо тісто. Поки тісто ще не досить густе, ми відкладаємо 3-4 ложки цього рідкого тіста для другого разу. Це буде закваска для наступного замісу тіста. І кладемо її в скляну посудину, тобто може бути півлітровий слоєчок, і поміщаємо в холодильник на зберігання. Далі, коли ми замісили тісто, розкладаємо його в форми і чекаємо 1-2 години, поки воно виросте. Після цього, як тісто виросло, кладемо його в духовку. В духовці температура для випічки приблизно має бути від 150 до 180 градусів. І по часу від години до 1,5 години. Це вже в залежності індивідуально від вашої духовки і від кількості, від об'єму хліба, якого ви печете. Дякую всім за перегляд. Успіхів вам у приготуванні бездріжджового хліба. Дякую за перегляд.